Заліпили і чуєте, оп, вушки запустили.
Порятунок поранених – тема медичного тренінгу під керівництвом пані Олени. Жінка – сертифікована інструкторка з тактичної медицини. Базовим навичкам, які бережуть життя, в Кропивницькому навчають цивільних з перших місяців повномасштабного вторгнення.
Коли в суспільстві 10% людей вміють надавати допомогу, смертність навіть в цивільних умовах, в умовах не під час вторгнення, да, знижується. Тому чим більше курсів ви отримуєте, тим більше у вас відкладається, і руки запам'ятовують і щось згадають в критичній ситуації.
Домедичній допомозі інструкторка вчить людей за протоколом «Марч». Перш за все, пояснює Олена, слід переконатися, що потерпілий у свідомості та дихає. Якщо пульсу нема, потрібен масаж серця. Норма – 30 натискань за один підхід.
Тобто це буде 1-2 сантиметри однією рукою. А ось маленькій дитинці це буде пальчики. От пальчиками це буде достатньо маленькій дитині. Ми не будемо, так ми точно її зламаємо.
Далі в потерпілого виявляють масивні кровотечі. Маніпуляції проводяться в стерильних рукавицях, щоб не занести інфекцію в кров.
Ми починаємо з шиї. Взяли знизу, притисли чисто. Пахви, чисто, чисто і пах. Це ті місця, де судини виходять, крупні судини дуже близько. Шия, пах і пахви, вузлові кровотечі.
Для зупинки сильних кровотеч найкраще користуватися турнікетом, розповідає інструкторка. Встигнути накласти треба за 40 секунд, інакше поранений може знепритомніти, а за 3 хвилини стекти кров'ю і померти. Турнікет туго затягують і фіксують.
Мені його треба затягнути таким чином, щоб він не пішов під пахву, пластиковий вороток. Саме перше на турнікеті треба що зробити, це максимально затягнути і заклеїти ліпучку. Так, щоб в нього не проходили пальці. Тобто максимально високо і щільно. А ось тепер ми беремо оцей конець, проводимо його і робимо таку восьмерочку на воротке. Тобто фіксуємо. Чому біла стрічечка називається фіксуючою? Тому що ми кінець турнікета прифіксовуємо.
Учасниці тренінгу повторюють за інструкторкою кожен рух. Втім, правильно накласти турнікет з першого разу виходить не в усіх.
Що означає, що у вас рука посиніла? Ви перекрили вену, але не перекрили артерію. Кров приходить, але не уходить. Це неправильно накладений турнікет.
Турнікет, за словами інструкторки, накладають на 2 години та обов'язково вказують час, коли це зробили. Якщо кровотеча не критична, рану достатньо затампонувати, говорить пані Олена.
Один палець поставила, інший прибрала. Знову кульку. Знову поставила, тільки тоді прибрала. І я міняю весь час тиск на тиск. Тобто я не можу зробити ось так. Ми затисли судину, і нам треба, щоб вона була притиснута. І ми тиск робимо. Якщо ми відпустили, винули обидві руки, вона розкрилася, перев'язувальний матеріал кров'ю пропітався, і кровотеча продовжується далі.
Пані Інна дослухається до цінних порад інструкторки. Прийшла на тренінг, щоб на практиці закріпити шкільні знання з медицини.
Начебто з одного боку й думаєш, що ти щось пам'ятаєш ще там з уроків там ОБЖ і так далі, але все одно воно з часом забувається. І я думаю, що це, ну, дуже важливі знання, тому що якась небезпечна ситуація може статися будь-коли. Зараз у нас війна, і люди мають бути готовими навіть до того, що їх можуть мобілізувати, і ці знання потрібно знати обов'язково, як і чоловікам, так і жінкам, я думаю.
Учасники тренінгу переконані, ці заняття під час війни підуть на користь та допоможуть не припуститися фатальних помилок у відповідальний момент.
Для мене найстрашніша ситуація в тому, що я не зможу допомогти. Ці навички мають опановувати всі, і щоб це преподавалося навіть і дітям у школі. Якщо дитина зможе допомогти, то це ж буде супер.
Тренінг тривав 4 години. Щоб вдосконалити майстерність та бути обізнаними, інструкторка радить цивільним проходити медичні практикуми щомісяця. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
У Кропивницькому без тепла залишились мешканці понад 70 будинків, два садочки та гімназія. Причина – порив магістрального трубопроводу діаметром 500 мм на виході із ТЕЦ між вулицями Енергетиків та Київською. Аварія сталася о 5 ранку 6 лютого. Певний час тепловикам знадобився. Аварія сталася о 5 ранку 6 лютого. Певний час тепловикам знадобився на визначення місця пориву, який виник у досить незручному місці для проведення земляних робіт. Власне, до проблемної ділянки практично доводиться діставатися вручну, кажуть у керівництві КП «Теплоенергетик» і додають, якщо додаткових ускладнень не виникне, то до опівночі трубу полагодять. Від ранку мережі почнуть заповнювати водою.
Цей ремонт зайде во всеночну. По оптимістичним прогнозам, це десь після опівночі, дай Бог, ми завершимо ці роботи. Звичайно, ми відкривати, подавати воду не станемо, тому що ми максимально позакривали будинки, напрямки, квартальні, районні, там, де, щоб втримати воду, яка там у споживачів всередині будівель. І коли вже всі служби цих будинків, установ вийдуть на роботу, і тоді ми поступово, повільно почнемо заповнювати мережу, тому що вона зараз пуста. Це там тисячі кубів води, і просто в ніч її пустити, коли там її ніхто не зустрічає, то, звичайно, це неправильно. Тому
Захист критичної інфраструктури та допомога переселенцям, яких на Кіровоградщині осіло майже 90 тисяч. У Кропивницькому відбулася координаційна нарада з питань соціально-економічної та безпекової ситуації в області. Головував на засіданні президент України Володимир Зеленський. Після окреслення ситуації очільником регіону Андрієм Райковичем глава держави наголосив на важливості збереження та створення нових робочих місць, а ще на нарощенні потужностей сил ППО та системи РЕБ. Також президент відвідав військових в одному із лікувальних закладів міста та вручив воїнам нагороди. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський резюмував свій візит та окреслив головні завдання, які стали результатом робочої поїздки.
Кропивницький провів безпекову нараду щодо ситуації в області, і зміст наради був такий, що зачіпає ситуацію і в інших областях та в критичних галузях нашої економіки. Доручив главі уряду України провести окрему нараду саме щодо Кіровоградської області по всіх питаннях. Це і забезпечення якісного і стабільності водопостачання, роботи шахт урановидобувних, захисту працівників. Доповідь за тиждень. Я вдячний усім в Кропивницькому та в області, хто забезпечує допомогу у будівництві фортифікацій у прифронтових областях, зокрема Запоріжжі. Обговорили економіку. Держава має підтримати відновлення українських виробництв.
Заряджені спортом. У Кропивницькому стартував 2-й етап спортивних змагань «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги. Для участі в проєкті на Кіровоградщині зареєструвалися понад 1800 команд. Більше 20 тисяч школярів визначатимуть кращих у футзалі, баскетболі, волейболі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Другий раунд змагань, який проходитиме на рівні громад, триватиме до кінця березня. У Кропивницькому урочисте відкриття спортивного марафону відбулося в ліцеї «Науковий». Для глядачів діти влаштували показові виступи з хореографії та зіграли футзальний матч. Відповідно до регламенту, команди-переможці цього раунду змагань поборються між собою на районному та обласному етапах, після чого найсильніші збірні поїдуть представляти Кіровоградщину на всеукраїнській першості. Фінальна частина спортивних змагань «Пліч-опліч» запланована на червень.
Зараз я граю вратарем. Вже 3 кубки і 24 медалі. Наша мета – зіграти в красивий футбол. Щоб перемогти в турнірі, треба обіграти команду, забити гол та віддавати паси.
Наша команда представляє волейбол. Ось уже з завтрашнього дня ми починаємо змагання пліч-опліч серед дівчат у волейболі. Також футзал, також представлена сильна команда. Також спробуємо сили у спортивному орієнтуванні та у баскетболі. Ми дітям пояснили, що для цих змагань потрібно обрати кращі з кращих. І вони показали у першому етапі у наших шкільних змаганнях Проявили себе, і ми вже обрали кращих з кращих для участі у другому етапі цих змагань.
Метою даної історії є максимальне залучення дітей до спорту, до командної роботи, до формування лідерських якостей, а також співпраці діти, батьки, вчителі, тренери. Це дуже важливо для того, щоб подолати ті комунікативні втрати, які ми понесли через ковід та початок повномасштабного вторгнення. Такі заходи, як всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч», вони об'єднують, вони дають мотивацію, вони дають той гарт, ту силу, той азарт, який потрібен для того, щоб наближати перемогу щодня.